Що таке?
Я змушена повідомити вам, ви більше не зможете виносити дитину.
Минуло вже шість місяців. Ти схожа на примару. Поглянь на себе.
Повернімося до нашого містечка.
Ми не повернемось. Я провів тут чудове дитинство, і наші діти проведуть.
Ми надаємо притулок та освіту покинутим дітям. Тіне, Тіно, підійдіть сюди. Їх залишили біля воріт монастиря. Вони особливі діти.
Лаклакюета Пі Сі представляє. Я знаю, про що ти думаєш, але вони надто дорослі.
Привіт!
Привіт! Цим дітям потрібна любов, як і нам. Будьмо сім'єю.
Заплющ очі.
Один, два.
І три! Забирайся геть, сатано!
Діти! Це ще одна гра.
Від режисера Рубіна Стейна.
Тін і Тіна – два створіння світла. Вони неслухняні, як і всі діти. Що як вони не невинні діти, які не зрозуміли Біблію? Що як усе навпаки?
У ролях Карлос Морольйон та Анастасія Руссо.
Не можна робити так, як написано в Біблії.
Це слово Боже.
Біблія – це вигадка.
Це не варення.
Він не прокидається.
Мілена Сміт,
Брехати не можна. Брехня – це гріх.
Хайме Лоренте Матері слід довіряти своїм дітям.
Гнів Божий.
Та Тереза Ребел. У фільмі «Тін і Тіна».
Ти мусиш пообіцяти, щоб не трапилося, ти не встанеш зі стільця.
Обіцяєш?
Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.